Маховик протистояння Сполучених Штатів та Європи в контексті так званого питання Гренландії розкручується з новою силою. Сьогодні ми поговоримо про те, на якому етапі цей конфлікт, дослідимо останні новини з цього приводу і спробуємо розібрати сценарії і, найголовніше, зрозуміти, що ж уся ця ситуація насправді означає, як вона може розвиватися. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Давайте з самого початку зараз почнемо з останніх новин. Вісім країн НАТО опублікували спільну заяву щодо мирних погроз Трампа. Ці вісім країн – це Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Велика Британія. Вони разом е, опублікували таку заяву-маніфест, відповідь на ось ці е, мита Трампа, які він запровадив е, проти європейських країн, які надіслали свої війська до Гренландії і які підтримують Дані, Данію у питанні її суверенітету. Я вам нагадаю, що з першого лютого це будуть десятивідсоткові ввізні мита з тих країн європейських, про які я вам сказав, до Сполучених Штатів Америки. І далі ці мита мають зрости до двадцяти п'яти відсотків, але вже з першого червня, тобто влітку. В цій своїй спільній заяві е, ці країни е, написали, що загроза введення мит підриває трансатлантичні відносини та створює ризик небезпечної спіралі погіршення ситуації. Також країни висловили свою солідарність на підтримку Данії та народу Гренландії. Власне, <clears throat> чим ця ситуація взагалі е, небезпечна? І е, до чого вона може призвести? Ось ми багато років е, ще з дві тисячі чотирнадцятого говоримо про те, що Росія підриває міжнародний порядок і глобальну е, архітектуру безпеки, яка була утворена на континенті після Другої світової війни. І це дійсно так. Тобто цей наратив, він підкріплений просто фактами. Росія дійсно порушує цей баланс. Далі, коли Росія порушила цей баланс, на шальках терезів було дві сили. Тобто це була так звана вісь зла, де з одного боку Росія, Китай, Іран, К Н Д Р та інші союзники, і з іншого боку західний демократичний світ. І на цьому балансувала ось ця архітектура міжнародної безпеки, яка почала помирати з того часу, як Росія анексувала Крим. Але була стримуюча сторона, яка м- яка йшла за певними принципами територіальної цілісності, дотримання міжнародного права і такого іншого, яка балансувала цю ситуацію. І було дві протиборчі сили. А зараз складається така ситуація, що є НАТО, є е, трансатлантичні союзники Сполучені Штати та Європа, на яких, власне, і тримався, в тому числі, спротив України. І тримався цей спротив на тому, що це були спільні цінності, спільні погляди, що це була, власне, сформована організація, яка готова була підставити плече, підтримати і так далі. І ядром, ключовим елементом цієї організації були спільні погляди. Тобто ці країни, в принципі, дивилися в один бік. Зараз з цією ситуацією, яка склалася з зазіханнями Трампа на Гренландію, ми бачимо, що ця архітектура і так вже зруйнована Росією, починає руйнуватися в тому іншому таборі. І ось це дуже небезпечно, тому що всі ми розуміємо, що у разі того, коли Сполучені Штати, наприклад, будуть далі тиснути на Європу, Європа буде так само показувати зуби, буде наростати оцей конфлікт, а цей конфлікт, він може до чого призвести? Він може призвести, ну, по-перше, до руйнування цієї архітектури безпеки, а по-друге, як наслідок, до руйнування м- союзницьких відносин всередині НАТО і до руйнування довіри. Тепер, коли хтось буде замислюватися над цією пресловутою п'ятою статтею статуту НАТО, багато хто буде усвідомлювати, що вона просто може не працювати, тому що як вона може працювати, якщо в абсолютно мирних умовах, коли ніхто нікому не загрожує, одна велика країна всередині цього альянсу може зазіхати на територіальну цілісність іншої країни і вимагати, щоб їй віддали під контроль, як каже Трамп, мирним чином, ось цей шматок території його союзника. Ну, і тому це повністю змінює структуру, архітектуру, підходи, погляди і породжує такий певний хаос. Тобто про розділення Сполучених Штатів і Європи, тобто про розділення трансатлантичного співробітництва почали говорити ще на початку каденції Трампа, але ніхто не думав, що це може зайти е, настільки далеко. І <clears throat> ось, власне, правильно дуже написав The Economist, е, у них така цитата є з заголовку «Отримати острів і втратити континент».
Як Європа може дати відсіч Трампу, який захоче захопити Гренландію? І тут, власне, в цій статті е, описано, як, як Європа може відповідати на, на, на зазіхання Трампа. І от вони пишуть, що там одним важелем тиску на американців можуть стати американські війська і бази, розташовані на континенті. Америці буде дуже складно проєктувати застосування військової сили в Африці і на Близькому Сході без доступу до європейських баз, серед яких, наприклад, Рамштайн. Поки що про це мова не йде, але в теорії автор статті досліджує, яким же чином Європа може, от як я сказав, не просто скалити, показувати зуби, але і дійсно тиснути. Але ще раз повторю, розумієте, тут складається така ситуація дуже делікатна, що з одного боку їм треба показувати себе, показувати, що вони суб'єктні, не давати Трампу зазіхати, тому що Трамп так себе і веде. Власне, тут дуже схожа ситуація з Путіним. Якщо не відповідати, якщо йти на якісь домовленості, це сприймається як слабкість. І е, я вважаю, що у Трампа і у Путіна дуже схожі психотипи, і тому Трамп так само може на це реагувати. Е, що ще пишеться в статті The Economist? Здатність США відстежувати і протидіяти загрозам в Арктиці залежить від співпраці з Гренландією, Ісландією, Великою Британією та Норвегією, а також з іншими союзниками по НАТО, наголошується в публікації. І, власне, тут описується, як були запроваджені ці мита, ну, я вам про це вже розповів. І виходить так, що, в принципі, Сполучені Штати теж залежні від Європи, і конкретно від Данії, і від тих країн, які підтримали Данію, тому що дійсно, якщо, от розумієте, тут в чому головний нюанс. От Трамп, наприклад, говорить, ми хочемо захистити Гренландію і захистити наш національний інтерес. Тому що якщо ми не захистимо цей наш національний інтерес і наших союзників, то їх захоплять Росія, Китай і так далі. Але ж тут варто зауважити, що Гренландія вже є членом НАТО. І тому є співпраця. І якщо така загроза дійсно виникне, то там спокійно розміщуються американські військові, американські бази і так далі. Для цього не потрібно Сполученим Штатам брати під контроль острів Гренландія. Інше питання, що Трамп мислить як бізнесмен, він хоче грошей, і очевидно, що його турбують е, поклади корисних копалин та всього іншого, що є там під кригою в ґрунті е, цього острову. І він би хотів би цим володіти. Але одна справа, коли ти хочеш дійсно захищати, не руйнувати архітектуру безпеки і створювати умови для захисту своїх союзників, а інша справа, коли ти хочеш просто вкрасти цей острів для того, щоб отримувати з нього гроші, тобто фактично доїти чужу територію. Це, погодьтеся, зовсім різні речі. Тому, <clears throat> власне, Трамп може прикриватися тим, що він каже, що настав час Данії повернути борг, що е, ось ці мита – це відповідь на те, що США багато років субсидували Данію та інші європейські країни, як каже Трамп, от не стягуючи з них мита чи інших платежів, але це зовсім інша історія. Тобто це виглядає супер алогічно. Ви і так союзники, ви і так можете там розміщувати свої е, воєнні бази, у вас і так є військово-економічне співробітництво, а вам потрібно прийти і захопити цей острів. Це виглядає супер алогічно. Будемо стежити, що буде відбуватися в контексті м- розвитку цієї ситуації. Той самий, от, наприклад, заява Трампа з приводу того, що потрібен золотий купол і так далі для оборонної системи і всього іншого. Це теж насправді такі заяви, які е, сприймаються, ну, дійсно дуже дивно, як якесь знущання. Тому що, повторю, ці країни і так в кооперації. Ну, що ще важливо нагадати, те, що президент США Дональд Трамп ще під час свого першого президентського терміну, з сімнадцятого по двадцять перший рік, заявляв, що США готові купити Гренландію в Данії і навіть озвучував фінансову пропозицію шістсот мільйонів щорічно за довічне користування територією острову. Заяви щодо можливої анексії Гренландії лунали з боку адміністрації Трампа і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони почастішали в січні цього року після операції з усунення від влади диктатора Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Тобто тут можна ще з цього зробити висновок, що Трамп на куражі намагається розкрутити ситуацію з Гренландією. І тут насправді, от давайте поговоримо про сценарії. Є найгірший сценарій, коли конфронтація буде наростати. І це буде свідчити про конкретний суттєвий розкол трансатлантичної єдності. Це буде свідчити про те, що Росія та інші країни вісі зла будуть сидіти і потирати руки, тому що ні для кого не секрет, що Російська Федерація, Китайська Народна Республіка, Ісламська Республіка Іран і так далі, вони давно хотіли зруйнувати єдність трансатлантичну, тому що, як ви пам'ятаєте, є такий крилатий вислів, дуже старий, «розділяй та володарюй». Тобто набагато легше буде керувати, якщо буде роздроблена об'єднана Європа, а тим паче роздроблена, об'єднана трансатлантична кооперація, тобто Сполучені Штати і Європейський Союз. І тому <clears throat> далі усе це може мати е, погані наслідки, тому що цей розкол буде наростати, і е, і Сполучені Штати, і Європа буде, будуть направляти свої зусилля на вирішення цього конфлікту. Це, звісно, буде відводити увагу, в тому числі від України. Ну, тобто, це історія не дуже гарна. Інший момент, всі ми знаємо особисті якості Трампа. Пам'ятаєте, яким чином він, як, як здавалося, зубами тримався за угоду про мінерали з Україною? І як це було роздуто просто до розмірів его Трампа? Але потім це все просто, вибачте, скисло, затухло і все. Це було як таке, знаєте, спалах, шоу, демонстрація сили і всього іншого. І тут я не виключаю, що з Гренландією і з Данією може статися аналогічна ситуація. Тобто зараз інформаційно може підживлюватися ця історія, Трамп може вводити мита, багато про це говорити, буде наростати конфлікт, але потім якийсь інший інформаційний привід просто повністю переб'є порядок денний, і Дональд Трамп просто забуде про Гренландію. Так само, як він забув про потенційні поклади корисних копалин і мінералів в Україні. Будемо сподіватися на другий варіант, тому що перший варіант абсолютно невигідний нам і абсолютно вигідний нашому головному ворогу Російській Федерації. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, ставте лайк цьому відео, коментуйте, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Я вам бажаю витримки, сил і удачі!